Вітаю, друзі! Сьогодні говоритимемо про самотність. Ви пишете про це у повідомленнях, ви ділитеся переживаннями, які є у вас зараз. І дуже часто ці переживання особливо сильні тоді, коли поряд немає близьких людей або коли близькі люди не можуть з вами їх розділити. Самотність дійсно витримується дуже важко. І тому сьогодні будемо говорити про те, як цьому зарадити і як зрозуміти, що відбувається. Отож, перше запитання. Я зараз не в стосунках, уже тривалий час. Коли ділюся переживаннями через це з подругою, вона каже, що обожнює самотність, бо це час для себе і розуміння себе. Я так не відчуваю. Може, зі мною щось не так, що я собі не цікава, може, тому і іншим не цікаво зі мною теж. Насправді тут важливо розрізнити самотність та усамітнення, бо самотність – це переживання, яке витримується важко, яке відчувається як фізичний біль і дуже обтяжує нас, викликає дуже багато сильних переживань. Якщо говорити про усамітнення, то усамітнення – це часто вибір людини, коли їй хочеться з власної волі побути наодинці з собою, подумати про якісь важливі питання, зайнятися особистим розвитком або просто приділити час собі. І тому те, про що говорить ваша подруга, інше. Крім того, самотність – це почуття, яке часто обтяжене соромом, бо якщо усамітнення соціумом не засуджується, бо це знову ж таки вибір людини і це якась нетривала ситуація, то самотність часто сприймається як е, певна особиста характеристика. Ти не можеш побудувати стосунки, отже, з тобою не все гаразд. І навіть якщо людина свідомо обирає бути сама, дуже часто є тиск суспільства, її запитують про те, коли вона вже когось зустріне, коли у неї з'явиться сім'я, і з цим буває важко. Тому переживання самотності насправді може мати дуже різне забарвлення. І якщо ваш вибір не бути самотньою, але ви є в такій ситуації, важливо запитувати себе, що це означає для мене, що мені хотілося би змінити і яка моя мотивація робити це. Які кроки я роблю для того, щоб зустрічатися з людьми, знайомитись з новими людьми, щоб бути серед людей. Бо часто проблемою є те, що ми замкнуті у циклі дім і робота, і навіть коли і хотіли би зустріти нових людей, спілкуватися, проводити час із кимось, це залишається поза нашою увагою. Якщо це дійсно ваша потреба, якщо це не тиск оцінок зовні, важливо робити якісь кроки для того, аби можна було змінити такий стан речей. Безумовно, залишається І відчуття власної цінності, і потреба у тому, щоб бути наодинці з собою. Але це цінно тоді, коли це ваш вибір. Моя дочка-підліток часто говорить про те, що вона самотня. Мене це ображає, бо у неї є я, чоловік, брат, і у нас добрі стосунки. Мені здається, що вона все це знецінює. Так, друзів у неї небагато, але вони є. Коли я говорю їй це, вона замовкає, і мені здається, що ми одна одному не розуміємо. У підлітків переживання самотності – це частина дорослішання, частина того періоду, коли вони відокремлюються у чомусь від батьків, перш за все емоційно. І присутність близьких людей не вирішує цього тому, що для підлітка на перший план у цей період виходять його однолітки і визнання у групі однолітків. І ми можемо бути великою підтримкою для своїх дітей, але при цьому відчуття самотності у них буде хоча б тому, що вони не займають того місця в групі, яке хотіли би. Для підлітків дуже важливо розуміти, наскільки вони цінні, наскільки інші діти готові приділити їм свій час, відповісти на їх повідомлення, погодитися з ними зустрітися, розділити переживання. У них часто є оце болюче, сильне почуття, а коли тобі здається, що ніхто тебе не розуміє, що ніхто ніколи не відчував так, як ти, а надто батьки. І буває дуже важко впоратися з цим, перш за все тому, що тоді й поділитись наче нема з ким. Підлітки дуже болісно переживають відчуття зради в стосунках, коли їм здається, що їх друзі недостатньо уважні, що вони не настільки цікаві своїм друзям, як хотіли би. Але і тепер ви для своїх дітей залишаєтесь важливими. І якщо ви не можете допомогти їм позбутися самотності, ви точно можете її розділити і зменшити ці переживання просто тим, що ви є поруч. Говоріть про це з дитиною, говоріть про те, як ви переживали це у своєму підлітковому віці, бо, можливо, таке почуття у вас також було. Говоріть про те, що ви можете зробити, аби дитину підтримати. Допомагайте їй тим, що визнавайте її право на ті чи інші почуття, бо часто буває важко сказати батькам, що ти відчуваєш, якщо батьки через це ображаються, або ти почуваєш за це провину. І те найбільше, що ви зараз можете дати вашій дитині, це відчуття вашої надійності, що ви можете витримати будь-які її почуття і залишитись поряд з нею, залишитись для неї підтримкою. Усе це те, з чим вона може впоратися, але якщо вона має поряд вас і вашу силу, це вдається їй краще.
Ніде не почуваю себе такою самотньою, як в соцмережах. Здається, всі справляються з випробуваннями краще, ніж я. І що всі разом підтримують одне одного. Тільки не я. Ніби цілий світ разом, а я окремо. Іноді це мене лякає. Як із цим впоратися? Мені здається, що соцмережі – це величезний ярмарок марнославства. Дуже багато відчуттів, пов'язаних із соцмережами, це відчуття своєї а, недостатньої успішності, недостатньої включеності кудись, а, відчуття, що ти відрізняєшся, і це не те, чого тобі хочеться. З одного боку, соцмережі – це можливість спілкуватися з дуже багатьма людьми, навіть на величезній віддалі, дізнаватися про їх життя, можливо, в чомусь надихатися ними. З іншого боку, в соцмережах ми бачимо рівно те, що нам хочуть показати, і переважно показувати хочуть хороші моменти. Ми наче всі це знаємо і усвідомлюємо, але прийняти це буває важко, особливо тоді, коли здається, що усі інші справляються з переживаннями значно краще, ніж ти сам. І оце відчуття відокремленості від інших, відчуття виключеності з якоїсь спільноти, з якогось сильного переживання, яке властиве всім, дуже часто викликає сильну напругу. Нам здається, що ми повинні були би відчувати інакше. Якщо це є, важливо розуміти, а що у вас є в реальному світі. Чи маєте ви вдосталь спілкування, чи то з близькими людьми, чи то з друзями, чи є у вас улюблена справа, чи є щось, що ви можете назвати змістом вашого життя. Що в реальному світі є для вас підтримкою і за рахунок чого не хотілося би ховатися у світ віртуальний, у світ соцмереж, де часто дійсно ми відчуваємо сильну самотність. Якщо ви обираєте для себе людей, які, за якими ви спостерігаєте, які вам цікаві у соцмережах, намагайтеся бачити їх шлях, не лише результат, який ми вже бачимо як готову, досконалу, красиву картинку, але й те, як вони прийшли до цього результату. І розумійте, що ви можете бути на різних етапах такого шляху, але вже свого також. Це те відчуття, з яким ми можемо впоратися, особливо тоді, коли є багато реального життя, багато діяльності, багато спілкування, багато підтримки. Тоді і відчуття своєї нереалізованості змінюється, бо це те, чим ви можете керувати. У мене дуже непрості стосунки з чоловіком. Я його люблю і він мене. Але у мене відчуття, що я маю чоловіка лише на вихідних. Він багато працює, і я розумію, що це для мене і для дитини, але між нами нічого, крім побуту і дітей, вже не залишилось. Навіть не знаю, чим він живе, і він про мене нічого не знає. А може, це норма, і я просто невдячна. Є таке поняття, як самотність удвох. Це ситуація, коли люди живуть разом, фізично знаходяться разом, іначе ведуть багато справ разом, але при цьому почувають себе дуже відокремленими, емоційно на великій дистанції.
Якщо це так є, важливо про це із чоловіком говорити. Не втомлюся нагадувати про те, що шлюб – це діалог, і ніхто не може знати, що ви відчуваєте, добре вам чи ні, важко чи ні, якщо ви про це не сказали. Для того, аби зробити стосунки такими, як би ви хотіли, для того, щоб отримати те порозуміння, яке вам важливо би було мати, і ту підтримку, потрібно говорити про це з партнером, говорити про те, що би ви хотіли змінити, шукати спільну діяльність, шукати справи, які приносять задоволення вам обом, або теми для обговорення. В основі будь-яких близьких почуттів у шлюбі є дружба. Якщо людина залишається для вас цікавою як особистість, якщо вам хочеться знати її думку у тих чи інших питаннях, якщо вам завжди є про що поговорити, то і сила ваших почуттів може бути збільшена, змінена так, як вам цього хочеться. Якщо чоловік робить дуже багато, якщо він інтенсивно працює, він дійсно може бути дуже сильно втомленим і не завжди бути готовим підтримати вас у якихось спільних заняттях або навіть просто спілкуватись. І тоді також важливо говорити, що ви отримуєте багато матеріального, і воно цінне, і ви це все цінуєте, але вам також хотілося би і емоційного. І, можливо, можна змінити графік так, аби ви могли мати хоча б трошки часу для двох поза роботою. Перш за все, ви залишаєтеся парою, подружжям, а вже потім батьками для ваших дітей. І якщо тут немає підтримки і порозуміння, з усіма іншими нашими ролями справлятися також дуже складно. Тому спілкуйтеся, говоріть про свої почуття, і ви спільно зможете змінити усе так, як ви цього хочете. Дуже переживаю, що мамі самотньо після смерті тата. Намагаюся часто приїжджати, але є своя сім'я, робота. Дуже багато провини, щойно подумаю, що вона там вдома сама, особливо тепер, коли часто немає світла. Чи могла би я забрати її до себе? Перш за все, мені важливо запитати, а мама цього хоче? Чи ви про це з нею говорили? І чи дійсно вона сприймає зараз своє життя як неприємне для неї, чи дійсно її також турбує самотність? Іноді ми переживаємо і реагуємо на якісь власні почуття. Ми орієнтуємось на те, що я у такій ситуації почувала би себе погано. Зовсім не обов'язково інша, навіть близька нам людина відчуває точно так само. Говоріть з мамою про те, що би їй хотілося додати у своє життя або змінити у ньому. Можливо, ви можете допомогти їй знайти нові змісти, чи це діяльність, соціальні проекти, чи це якісь справи, які їй раніше подобалися або які можуть сподобатись тепер, щось нове. Допомагайте знайти нові змісти. Це не обов'язково догляд за дітьми, як ми часто думаємо. Нам здається, що для бабусі, дідусів це первинне. Це ще дуже багато особистих процесів, інтересів, спілкування, занять, які приносять радість. Коли наше життя наповнене, то відчуття самотності За відсутності партнера ми можемо заповнити чимось іншим. У нас немає відчуття порожнечі. Так, ми сумуємо, згадуємо, так, у нас є потреба у спілкуванні з близькою людиною, але ми можемо мати це в спілкуванні з іншими людьми. Запрошуйте маму в гості, плануйте спільну діяльність, щось, що ви можете робити разом, але перш за все запитуйте про те, чого хоче вона. І навіть тоді, коли у вас є дуже багато бажання зігріти її, підтримати, розділити її переживання, говоріть з нею про те, чого саме вона від вас очікує. Ми можемо бути підтримкою іншим, і це безумовно важливо, особливо тоді, коли людина втрачає партнера, коли вона горює, коли вона змінює своє життя. Але тоді нам дуже важливо розуміти, наскільки наповненими є ми самі, чим ми можемо поділитися. І якщо ми маємо дуже багато життєвої сили і ресурсу, ми справді можемо ділитися цим із тими, хто потребує. Вірю, що ваша мама, маючи таку турботливу доньку, може впоратися з усім, просто тому, що ви у неї є. Дякую, друзі, за те, що ви були з нами. Ми не самотні просто тому, що ми зустрічаємося чи то в соцмережах, чи то на телебаченні, чи то наживо, тоді, коли тільки можемо це робити. Ми не самотні тоді, коли у нас є контакт з собою, коли поряд є близькі люди, коли ми маємо улюблену справу. І насправді самотність, як і будь-яке інше відчуття, це те, що залежить від нас і від того, який вибір в тій чи іншій ситуації ми робимо. Бажаю вам залишатися наповненими, відчувати підтримку ваших близьких і до нових зустрічей!